Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Маю проблему з кістою, яка вдруге поновилась. Також маю і поліпи. Як фітотерапія лікує ці недуги?
Кісти – це утворення порожнисті. Поліпи – це утворення на слизових оболонках. Природа їх буває різна, обмінна, зв'язана з віком і, і так, так би мовити, з умовами праці і, як то кажуть, відпочинку. Фітотерапія має певні досягнення в лікуванні цих недуг. Це насамперед треба впливати на печінку, підшлункову залозу і імунний статус. Як же на них впливати? Треба не забувати такої видатної рослини, як лопух великий. Не забувайте про нього. В народній медицині переважній більшості вживається насіння і олія для стимуляції росту волосся. А для лікування названих недуг вживаються корені. Отже, корені найкраще лопуха копати восени, там більше інозиту і спирту, який називається спирт один інозит. Береться одна столова ложка коренів на двісті мілілітрів води, кип'ятять десять хвилин, настоюють або всю ніч, або кілька годин і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів три-чотири рази в день за тридцять хвилин до їди. Також е, доцільно вживати такі рослини, як спориш звичайний, як листи, листки горіха волоського, е, листки подорожника великого і листки тополі чорної. Береться по одній столовій ложці е, кожної рослини, заливається триста мілілітрів окропу, настоюють або всю ніч, або кілька годин, дві-три години, ну, як правило, дві-три години, і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Оскільки <clears throat> це утворення, так особливо кісти, це ну, новоутворення, щоб вони не переростали в злоякісні пухлини, то дуже бажано приймати прополіс. Як же його? Прополіс – це складний е, продукт бджільництва. Е, значить, беруть прополіс один до п'яти. Одна вагова частина прополісу на п'ять частин, але треба не забувати дев'яносто шестиградусного спирту. Настоювати три дні, ну, подрібнюють перед тим прополіс і, значить, настоюють три-чотири дні, щоденно струшуючи по кілька разів, потім фільтрують і обов'язково не вживають, але вживати не можна сам. Обов'язково або на, на основі теплої води, або на, на основі теплого молока, тому що цей прополіс, він дев'яносто шестиградусний спирт, він може нанести опіку, опіки для слизової оболонки. Отже, скажімо, тридцять-сорок крапель прополісу на ложку чи на півтори ложку теплої води або теплого молока і вживають, як правило, перед сном.
В мене гепатит С, але поки що нормально себе почуваю. Для лікування цієї хвороби медикаментами потрібні дуже великі гроші, яких я не маю. Чи може мені допомогти фітотерапія позбавитись цього вірусу?
Може і надійно допомогти. Зараз наукою діагностуються і досліджуються три види гепатитів А, Б і С. З них найскладніший і найпроблематичніший – це гепатит С, який може перетворюватися у цирози печінки і довести людину до, так би мовити, як називається у медицині, до екзитусу, це до смерті. Які ж є лікарські рослини? Лікарські рослини, які ви прекрасно знаєте, це насамперед цикорій дикий або культивований, і це кореневище пирію повзучого, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної, це квітки, квіткові кошики цмину цмину піскового, це квітки і листки барбарису. Отже, як ними користуватися? Лікуватись треба довго, тривало, цебто десь півтора-два роки обов'язково бути під пильним наглядом лікаря-гепатолога. Ну, значить, береться одна столова ложка коренів цикорію, на склянку води кип'ятить десять хвилин, настоювати чотири години або всю ніч і п'ють, вживають, цебто по п'ятдесят-сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Названі мною рослини також беруть по одній столовій ложці на чотириста мілілітрів води, кип'ятять, кип'ятять одну-дві хвилини, можна й більше кип'ятять, і настоюють або всю ніч, або кілька годин. І вживати можна по тиждень. Тиждень вживають корень, відвар коренів цикорію і, і тиждень відвар названий мною рослин. Треба дотримуватись дієти. Дієта, яка називається в медицині номер п'ять. Цебто, значить, цебто їсти все варене, не вживати алкогольних напоїв, не палити і обов'язково, обов'язково вживати, значить, як, як жири, це олії. Олії, олії, олії. Вони також є великою лікувальною силою. Ну і треба не забувати, що при лікуванні печінкових захворювань будь-якої етіології, це причини, не обмежується, не обмежується дієта кисломолочна. Особливо, значить, так звані сири, одноденні сири. Годиться ще додати до лікувального процесу, це наш унікальний препарат пропобесан, який містить прополіс, і, і, і складний його склад, а також нони, новітні оздоровні набори номер шість, номер сім, номер дванадцять і номер дев'ять. Це все розподіляється лікарем і обов'язково, значить, входить у комплекс лікувального процесу, тому що лікування гепатиту С надзвичайно складне, тривале і проблематичне, але не безнадійне.
Євгене Степановичу, ваші призначення складаються з великої кількості різноманітних настоянок і сумішей. Чому ви призначаєте так багато різних рослин?
Ну, власне, ми не багато призначаємо рослин, ми призначаємо ті рослини, які необхідні або для профілактики, або для вирівняння процесів засвоєння, виділення, або для попередження, або для лікування чи тієї чи іншої недуги. Треба наголосити, що організм, організм особливо хворої людини, та, та будь-якої навіть здорової людини, це галактика і метагалактика. Це така складнюща система, якої не можна вилікувати монопрепаратом чи поставити її, як каже народ, на ноги. Отже, тому і використовуються різні методи, і це і, і різні введення, це і введення в організм і через дихальні шляхи інгаляторно, це і, значить, внутрішньо, чи перос, чи через рот, чи це і в мікроклізмах, це і через шкіру, коли приймається чи призначається так зване фітобальне лікування. Отже, при будь-якій недузі, простій чи складній, завжди треба використовувати не мінімум, а максимум тих лікарських рослин, які мають повний комплекс фармакологічно активних речовин і які впливають, не тільки лікують, а впливають на те, щоб вирівнювати процеси, оці, як я вже назвав, асиміляції і дисиміляції, засвоєння і виділення, і ставлять людину, повертають їй не тільки настрій, а й працездатність, і жадобу до життя і творчості. Справа в тім, що ми використовуємо як різні лікарські рослини, як настоянки, так і форми сухих рослин. Чому? Тому що якраз, значить, екстракція у спиртові рослини відбувається за одним принципом, а водні екстракції за іншим принципом. І обов'язково треба не забути про те, що при багатьох захворюваннях, як, скажімо, печінкових, і шлункових, і дихальних шляхів, і тих, тих, тих же шкірних захворюваннях треба впливати на весь організм, на всю систему, на всю систему вражену і попереджувати враження ті, тих чи інших систем. От тому і призначаються різні, різноманітні чи різні І форми вживання чи застосування, і різні форми ліків.
У мене дуже нервова робота. Я кожного дня приймаю заспокійливе. Чи це не шкідливо? Які суміші ви можете порадити при стресах?
Ну, безперечно, вживання заспокійливих ліків щоденно, воно зводить дуже часто на нівець їх дію, тому що організм пристосовується і обов'язково потрібно робити перерву. Які ж ліки ми можемо застосувати при стресах? Ну, стреси бувають різні. Стреси бувають і нервові, і зв'язані з різними і порушеннями адаптаційних можливостей, і стреси бувають і побутові, і тому подібне. Українська народна медицина і фітотерапія має прекрасні ліки від стресів. Наприклад, така є рослина, яка дуже поширена в Україні, це кропива серцева. Кропива серцева заспокоює нервову систему у вісім-десять разів краще і ефективніше, ніж, скажімо, валеріана. І застосовувати її необхідно. Береться, ну коли збирають, збирають верхівки кропиви серцевої, вона, до, до речі, пахне то не так уже запашна, але вона дуже медоносна рослина, і бджоли збирають пилок із нею. Отже, беруть одну столову ложку кропиви серцевої, заливають склянкою води, кип'ятять на малому вогні одну хвилину, настоюють цілу ніч, всю ніч або, або кілька годин і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Можна поєднувати, скажімо, квітки і листки глоду колючого, а глід колючий – це поширена кущова і кущова і деревна рослина. Беруть одну столову ложку квіток і листків глоду, одну столову ложку, як я вже називав, кропиви серцевої, заливають склянкою води двісті мілілітрів, кип'ятять одну-дві хвилини, настоюють кілька годин чи всю ніч і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів, або по, це все індивідуально, або по столовій ложці два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Не треба забувати ще і про на, наш нон номер дванадцять, який е, має таке поєднання лікарських рослин, яке Заспокоює нервову систему, поліпшує сон, працездатність і, і оберігає людину від стресів. Треба не забувати і про таку лікарську рослину, яку ми вирощуємо, як синюха блакитна. Це дуже цінна лікарська рослина широкого спектру дію. Ми її використовуємо у двох випадках: і відвар водний, і найкраще використовуємо спиртовий розчин. Береться одна столова ложка коренів синюхи блакитної, на склянку води кип'ятить десять хвилин, настоюють всю ніч і вживають по одній столовій ложці три рази в день за тридцять хвилин до їди. Можна вживати і не тільки можна. Готують спиртову настоянку, беруть також корені, корені викопують або рано навесні, або пізно восени, ретельно миють їх, подрібнюють і заливають спиртом з розрахунку один до п'яти, один до чотирьох. Настоюють до два-три тижні до місяця і вживають або по чайній ложці, або по столовій ложці два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Це дуже цінна лікарська рослина, яка знімає стреси, заспокоює нервову систему, відновлює жадобу до життя, до працездатності, приносить радість праці.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.